Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із зверненням до наших любих металообробників. Всі, ну, якщо не всі, то більшість майстрів, з якими я взаємодію напряму, зараз нормально так завантажені, і нашою роботою, і не нашою. Коли хто має можливість зробити двійко отаких знімачів, то дуже будемо вдячні, як завжди будемо вдячні, особливо там за якісь там пільгові умови. Подарунок взагалі буде шикарно. От ці знімачі, вони використовуються ось тут для випресовування оцього елемента варіатора з конуса посадкового на колінчастому валі. Оце у нас входить в колінчастий вал. Тут геометрія елементарна. Реально, я подивився, геометрія елементарна. Взагалі, з урахуванням того, що, ну, який це квадроцикл, я, чесно кажучи, очікував там дюймову різьбу. Ні, тут он, е, звична нам так звана православна різьба, так, М дванадцять крок півтора. Перший дрібний крок, якщо не помиляюся, для М дванадцять. Ну, єдине, що вона ліва. Це там он хтось Москворотий написав, ну маємо те, що маємо. Що, що, що? Питання в тому, що не можемо знайти в Україні цього конкретного знімача фірмового на сервісному центрі офіційному цього виробника, є сервісний центр цієї фірми, цих квадроциклів в Україні, у них теж саморобний, у них теж самопал. Єдине, що самопал належної міцності, бо цей нам точнули з якогось звичайного болта, і він вже зігнутий. Ну, камера цього, мабуть, не передає, але він вже почав гнутися. Ну, відповідно, є небезпека, там пояснили дядьки, є така небезпека, що якщо він там зігнеться або зламається в колінчастому валі, то потім, ну, це буде халепа його звідти діставати. Відповідно, нам треба для роботи квадроциклів піхоти, конкретно на, на передньому краї, безпосередньо, ну, от на лінії зіткнення бойового, так, піхоту К два, нам треба два отаких знімачі, ну, от прям багаті. Прям багаті в плані міцності, стійкості, витривалості, щоб і не крихкі, і не гнулися, так, щоб можна було нормально налягти, бо там дядьки пояснили, там, ну, такі нормальні навантаження. Нормальні навантаження. Яка голова, отут нема різниці взагалі. Може бути будь-яка голова. Ну, бажано, звісно, шестигранник. Бажано, звісно, шестигранник. Пишіть, будь ласка, в коментарях, коли хто готовий, має рішення під ключ. Так, всі контакти під відео. Єдине, що відмітьтесь, будь ласка, в коментарях під відео, щоб, ну, інші люди знали, що ви там взялися нам допомогти. Ну і все це, як, як завжди, як в піхоті на вчора. Дякую, разом боремо і поборемо. Якщо раптом за, ну, за, за дві доби не знайдемо, то, ну, десь там будемо звертатись вже конкретно на якісь там фірми на платних засадах. Це просто, ну, от я, скажімо так, Ділюся з вами можливістю допомогти піхоті, так? Тому що, як для мене честь захищати Україну безпосередньо в лавах З С У і цього підрозділу, так само я переконаний, у нас є металообробники, яким за честь допомогти зробити таких два знімачі, передати для роботи і отримати від нас подяку. Разом боремо і поборемо.